У бойовому костюмі «GRONKA» реалізована система самооборона. Як доповідають абсолютно необізнані люди у військовій формі, що щоб справа дійшла до ножа, треба, щоб закінчились набої у зброї, щоб була втрачена зброя, вона зламалася, втрачені гранати інше. Абсолютно неадекватна така думка. Причому важливо розуміти, що загалом військовий на бойових завданнях зазвичай розміщує ножа на розвантажувальних системах, таких як плитоноска, бронежилет, розвантажувальна поясна система інше. Ще ніж розміщають на поясному ремені, біля берця, на нозі. У всіх цих випадках розміщення ножа як засобу самооборони, знищення ворога, як допоміжного елемента у різних видах діяльності є необхідним, але не досить вдалим. Також, знімаючи амуніцію, ніж залишається осторонь. У бойовій обстановці, коли починається рукопашний бій, за любої причини, і противник вже навалився зверху, часто ніж блокований противником під масою його тіла, або його важко дістати з інших причин. Ціна такого моменту часто життя. Використовуючи багаторічний досвід, спеціалісти корпорації «Грон», створюючи бойовий костюм «GRONKA», розмістили систему самооборони на рукаві куртки. В такому варіанті розміщення ніж завжди рядом, як необхідний інструмент. Навіть коли противник вже буде зверху і наноситиме удари, є можливість охопити противника поверх його спини і дістати ніж та нанести смертельні удари ворогу. Ніж у даному варіанті розміщення не заважає при роботі зі зброєю, виконання влучних пострілів зі зброї, додає психологічної переваги перед ворогом, а за необхідності його можна демонтувати. Замовити бойовий костюм «GRONKA» у бажаному вами розкрасі, тканині можна по одному із месенджерів за номером телефону, вказаний на відео та в описі під відео.